Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, чого не уникнути. Давайте роздивлятись. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Ну, розповідь вже буде цікава, бо оте, що летить з усіх боків, цього не уникнути. Ну, це ми знаємо з вами і знаємо, що з цим робити, і де ховатися взагалі. Тож, дівчата, не хочу. Я хотіла щось приємне подивитись, тож давайте про приємне. Так, ось тут. Це в перспективи лягає. І тут, знаєте, ось тут будуть роздуми, коли ходите і не розумієте, чи воно вам треба, чи ні, хочу чи не хочу. А чого так, дивіться, бо це якщо чимсь зацікавились, от з'явилась ідея, і мали необачність таку <laughs> маленьку, з кимсь поспілкуватись стосовно вашої ідеї. І почалось. От скільки людей, стільки буде думок, всіляких там поглядів на ситуацію. Тож, як виникне у вас ідея, не кажіть вголос, що от я хочу таке і таке зробити. Якось так будуйте свої фрази, що нібито от просто от побачила і зацікавилась. Хочу, от цікаво мені, а як це так? Хай люди висловлюються, але хай вони просто свої думки кажуть вам, але не думають про те, що от вони вам як людині, яка дійсно хоче щось зробити, то кажуть. Бо наговорять такого, що вони просто вас відмовлять, ви вже нічого не схочете робити, у вас вже руки опустяться і взагалі от просто... Бо це якась така цікавинка для вас. От, знаєте, цього не уникнути, бо воно ваше. Це просто, от, знаєте, як, ну, там будь-чого вам схотілось, там, ну, наприклад, якимсь там, ну, талант у вас до чого є, і до чогось є, і ви хочете його розвинути, то розвиньте, робіть це. Бо тут таке, що, знаєте, от це ж ваше життя, це вам знати, як ви його хочете прожити і що ви хочете робити. Якщо ви хочете з кимсь десь там на побачення сходити, то йдіть. Якщо хочете там плаття якесь собі обрати та купити, купуйте. Живіть своє життя повноцінно і не давайте нікому вас відмовляти. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Ось тут Змін в особистому житті багатьом з вас не уникнути. І це зміни, знаєте, коли не буде швидко, буде дуже поступово, дуже потрошку, але кардинальні зміни. І це, знаєте, от, це може стосуватись взагалі от у кожного з вас якось, ну, в своїй якійсь галузі. Хтось буде, бачу, що дуже багато вправ робите, будете скидати вагу. Хтось дряпається по драбині, але це, знаєте, хочу змінити статус. Наприклад, навіть, ну, наприклад, ви жили в одних умовах, ви змінюєте умови прожиття. Ви, наприклад, були в одному статусі, ви там навчаєтесь, ви вже маєте якийсь фах, у вас вже змінюється статус. Для когось це навіть, бачу, що ви з кимсь на побачення ходите. От ви були один чи одна, а потім, бачу, вже дві людини йдуть. Починаєте шлях одинокою людиною, але це ненадовго так у вас буде, бо ви дійсно, знаєте, це не просто от сиджу вдома на дивані і чекаю, що от зараз мій принц постукає до мене в двері. Так не буде, ну це ж всі розуміють. Але ви десь ходите, ви дуже активні мені тут показані. Ви десь буваєте, ви не сидите от просто десь зачиненим чи зачиненою, а ви спілкуєтесь з людьми. І тут спілкування буде дедалі більше. І цього не уникнути, ви просто зустрінете, як то кажуть, свою половинку. Так, ось тут комусь філіжанка каже, досі вже жити минулим. Повертайся в майбутнє, рухай. Так, комусь тут не уникнути, вас щось дуже нахваляти будуть. Тут є якийсь чоловік у вашому оточенні, і він з кимсь він спілкується, і він так вас нахваляє. От це просто, от знаєте, як пишається вами. Цього не уникнути, цього взагалі не уникнути, бо він не один раз так робить. Це вже, ну це, знаєте, як Він це робить, от, <laughs> на його думку, це як потрібним людям, він так про вас каже. Може, хоче влаштувати вас десь. Ну, знаєте, як, наприклад, допомогти з працевлаштуванням. Ну, це воно так, ну, симпатично виглядає, але ж ви чогось засмучені при цьому, вам чогось не подобається, що він таке робить. Це, ну, я розумію, вже це ви це нав'язливо сприймаєте. Не за вашим проханням це робиться. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Работа соціум, от буде дзвіночок, який надзвонювати буде чоловік. Ви от показано так, що ви ховаєтесь деякий час, але ж розмови з цим чоловіком все ж таки не уникнути, вам просто не хочеться. Ну, у кожного там з якихось своїх причин буде. Може, наприклад, не готова ще робота якась, а ви знаєте, що він буде про це питати. В когось, може, взагалі, от просто ви зайняті, і ви знаєте, що людина як сяде вам на вухо, буде багато балакати, поки все не розповість вам, а вам не дуже хочеться з ним спілкуватись, у вас часу на нього немає. Ну, тут таке, що не до нього. Дивіться, якась шахова партія буде розіграна тут між людьми в колективі. І будьте людиною, яка як гросмейстер то робить, щоб не вас розіграли, а щоб ви керували цією ситуацією. Або просто займіть позицію споглядаючого. Ось тут розізлить чоловік жінку своїм якимсь необачним вчинком і взагалі, от знаєте, от дурень, от з таким, знаєте, от щось він таке одне, що вам воно, ну просто взагалі ситуація закінчиться, але вам не так воно треба було. Дуже злитись будете. Воно просто складає потім тупікову ситуацію, а воно ж вам, ну, вам же ж вигрібати з цієї тупікової ситуації, тому і будете злитись на нього.
Так, чого тут ще не уникнути? Давайте побачимо. Отримаєте новину, швидко отримаєте, не буде довго там тягтись час. Про те, що прийшов час щось завершити. Робота соціум. І ви так, знаєте, зосереджено дієте, зосереджено. Це не виглядає, як зненацька вас новина застигне, ні. Це виглядає таким чином, що ви чекали цієї новини, і вам дійсно вже дуже хочеться якусь ситуацію завершити. Тож ви так зосереджено будете там далі щось робити. Десь не додзвониться чоловік до, не знаю, до кого, для когось до жінки, для когось до чоловіка. Це от ситуація, коли, знаєте, людина як не встигне слухавку взяти. А от передзвонити, я щось не розумію, чого не може передзвонити. Може, там номер якийсь такий, що не висвітиться. Так буває ще. Бо якось не буде цієї розмови. Взагалі, от знаєте, на невизначений час ця розмова перекладається. Вона потім відтвориться, але не показано мені, ну, як скоро. І це, знаєте, нібито людей один з одним зведуть. Ну, наприклад, є людина-посередник, яка передає телефон, ну, номер телефона іншій людині, ваш, наприклад, номер телефона, і буде вам телефонувати хтось, а ви як не встигнете взяти слухавку. Ну, нічого, потім воно, ви сконектитесь потім. Але, ну, от початок спілкування, він буде таким, не одразу людина до вас зможе додзвонитись. У когось тут, ну, звісно, це взагалі не для всіх езотерична чистка, цього не уникнути, ви з цим вже нібито от хтось, може, вже працює, а хтось тільки збирається працювати.
Угу. Зближення в спілкуванні чоловік та жінка, але між ними є образ іншого чоловіка. Це, знаєте, коли чоловік наближається до цієї жінки, він хоче зближення, але він не знає, що в думках у неї зовсім інший чоловік. Угу. Таким сюрпризом йому буде. Тут іще один персонаж є, який думає про цю жінку. Але вона знає про всіх. Ну, просто ніяк не афішує, що вона дійсно знає, хто і як до неї ставиться. Так, ось тут якомусь чоловікові треба обстеження проходити, і він над цим дуже, ну, знаєте, от думає, і він боїться просто йти. Він знає, що йому треба, він планує це, але він як, знаєте, от, ну добре, потім, ну от не сьогодні, сьогодні день несприятливий. Ну, завтра буде кращий день, завтра піду, завтра настало, і там, наприклад, дощ пішов. Ні, ну по дощу не піду, ну що це, ну незручно. І оце, знаєте, з дня на день він перекладає, перекладає. А його як чекає люди, це може планове обстеження, таке, яке, знаєте, час від часу йому треба проходити. І це як хтось, ну, наприклад, лікар його вже чекає, вже, знаєте, час би йому прийти, але ж де він? Так. І ось тут спілкування з теж все ж таки це чоловік. Спілкування, яке буде повторюватись у вас. Ну, тут на вагу стає, або це на 2 дні, чи на 2 години, чи на 2 тижні протягнеться це спілкування, або, наприклад, 3 години, 3 дні чи 3 тижні. Це ситуація, яка от вона буде уточнюватись, вона, ну, на сьогодення ані ви, ані той чоловік ще не знають, як це довго буде тягнутись. Але потім, ну, якось воно між вами, ну, буде вирішено. Щось він для вас як прояснює. Ну, це таке спілкування, яке от вам воно корисне.
Так. Угу. У когось корзинка поповнюється, цього не уникнути, ну, якісь там, знаєте, чи просто ви отримуєте гроші і поповнюєте свою корзинку, там ходите, купляєте щось, або у когось за допомогою чоловіка поповнюється корзинка, ну, як принесе щось вам людина. Для когось тут як силу вас побільшає. Тут ситуація виглядає таким чином, що це вам двоє людей. Так, чекайте. Так, двоє людей допомагають, але вони не одночасно це роблять, а як кожен там зі своєї сторони. Чоловік за телефонними розмовами з вами щось, ну, там якось змінює для вас. А інший, він, ну, як ви десь буваєте, спілкуєтесь з тією людиною, і він щось робить, але ви не просите в нього нічого. Це як якийсь його вчинок, це просто от йому так хочеться. Угу. Так, і ось тут виправляти якусь двійку. От дивіться, між людьми сталася якась така от незрозуміла ситуація. От щось вони там один одного заплутали, ці люди. Ну, воно на жінок більше схоже, компанія, але там один чоловік є. Дві жінки і один чоловік все ж таки. Так, саме так. І це, знаєте, як між собою щось вони там, ну, хтось щось чув, розмовляли, потім якісь чутки змінились, давайте знов цю розмову підіймати. Заплутають геть один одного. Виправляти прийдеться. Навіть хвилюватись будуть, бо у них якась така дурня буде виходити.
Так. І ось тут не уникнути, бо це вже сталося. Якогось чоловіка мені показують з вашого оточення. Ну, така для вас значна фігура, помітна фігура. Знаєте, якось ви його відмічаєте для себе. Дуже світла людина показана. І він, ну, тут і він вам подобається, але ж ви його дуже зачепили. У нього якісь вже ідеї на ваш рахунок приходять до голови людині. Це, знаєте, коли він про щось вже там мріє, щось там ходить з думками про вас. От цього захоплення вами вже не уникнути, воно вже сталося. Для вас певним чином це, як, знаєте, от ваша особиста перемога. Ну, приємно ж, ви ж відчуваєте, але поки що ви так, знаєте, якось, ви як очікуєте чогось. Ви, ну це, знаєте, як я не буду робити перший крок. Перший крок повинен бути від чоловіка. Ось так ви себе поводите і чекаєте. Ну, поки що я сам крок не бачу. Поки що він десь крутиться біля вас, але шукає ту саму ідею, яка б була б, знаєте, от просто невідворотною. Це просто от, щоб вона спрацювала на всі 100%. Ну, хай шукає, хай знайде її, бо дуже симпатично ви мені виглядаєте. Так. Ну, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарного настрою і людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, і хай і день, і ніч будуть спокійними. Побачимось. Всім пока.